Доброго дня, шановні колеги. Раді вас вітати на нашій онлайн-презентації. Мене звуть Владислав, я product owner компанії ITUA. Наша компанія має понад 19 років досвіду у сфері автоматизації бізнесу. Ми є провідним українським інтегратором рішень CRM та ERP. Спеціалізуємося на вирішенні складних задач саме під потреби бізнесу. Робимо складне простим, впроваджуємо індивідуальні ERM та CRM рішення на базі власної технологічної платформи і інтегруємо їх з усіма відомими системами на ринку. За цей час ми реалізували сотні проєктів, у тому числі для логістичних, транспортних та експедиційних компаній. Сьогодні ми поговоримо про типові виклики у вашій галузі і продемонструємо рішення на прикладі нашої розробки Soft4Trans. Це типова платформа для логістики та експедицій, створена нашою компанією. Вона допомагає бізнесам оптимізувати будь-які бізнес-операції. Це сучасне рішення для автоматизації логістики. Система дозволяє управляти замовленням, транспортом, документами та отримувати повну аналітику для вашого бізнесу. Ми розуміємо, що кожна компанія має власні потреби, тому пропонуємо три формати співпраці. Перший – це є коробкове рішення, готова версія системи, яку можна одразу використовувати без додаткових налаштувань. Друге – це ліцензія та налаштування. Ми адаптуємо систему під ваш бізнес-процес, щоб вона працювала максимально ефективно саме для вас. І третє – це доопрацювання під специфіку, тобто якщо у вас є особливі вимоги, складні бізнес-процеси, індивідуальні потреби, ми не створюємо систему з нуля, вдосконалюємо наше готове рішення, підлаштовуючи його під ваші унікальні процеси. Поговоримо про потреби та проблеми логістичних компаній і як рішення Soft4Trans їх задовольняє. Як інтегратори таких рішень в логістиці, ми в нашій компанії провели чимало аудитів бізнес-процесів перевізників та експедиторів. На основі нашого досвіду сформовано перелік найпоширеніших проблем, вони ж є болеми логістичних, транспортних та експедиційних компаній. Я впевнений, деякі з них будуть вам знайомі. Розглянемо їх по черзі та подивимось, як рішення Soft4Trans допомагає їх подолати. Перший однією з такої найпоширеніших проблем це є втрата або плутанина в заявках, тобто в замовленнях. Почнемо з проблеми, яка знайома практично всім – плутанина з заявками на перевезення. Часто логістичні компанії ведуть заявки в розрізнених файлах, Excel, Google Docs або навіть на папері. Через це статуси замовлень плутаються, немає єдиної актуальної бази, частина інформації може загубитися, наприклад, один менеджер відмітив себе, що заявка виконана, а інший цього не бачить. Або ж файл із замовленням випадково не зберегли і воно випало з процесу. Як наслідок, пропущені або несвоєчасно опрацьовані заявки, незадоволені клієнти і втрачений прибуток.
У рішенні Soft4Trans ми реалізували комплексний модуль заявок. Ми пропонуємо централізований модуль управління заявками. Він збирає всі заявки в одній системі, відстежує їх статуси в режимі реального часу, і замість розрізнених Excel-файлів ваші замовлення знаходяться в структурованому списку або навіть представлені на зручній дошці Kanban. Система автоматично присвоює і змінює статуси заявок від моменту отримання до завершення перевезення. Це означає, що жодна заявка не буде загублена або забута, а всі співробітники бачать стан кожного замовлення. Як ви бачите на екрані, перед вами є список заявок, є зручні фільтри, ми їх так само кастомізуємо в залежності від потреби, тобто, якщо вам потрібно більше, ми залюбки додамо. Можливий перегляд у форматі Kanban, тобто ви можете подивитися кількість заявок, на якому статусі вони знаходяться, і відповідно перейти звідси до індивідуально до кожної заявки, яка вас цікавить. Якщо ми підемо до етапу шляху проходження заявки, у нас є набір базових статусів. Звісно, ці статуси ми можемо кастомізувати або змінити під ваші потреби. Базова інформація для заповнення, знову ж таки, всі поля ми можемо оптимізувати, кастомізувати в залежності від того, як формуєте заявку саме ви. Базова інформація, прикріплення документів, відправка документів, факт відправки документів, всі ці процеси є у нас в системі. Так само ви можете генерувати друковані форми, тобто створювати шаблони документів, система автоматично їх згенерує, прикріплювати сюди оплати і додаткові файли за потреби. На кожному статусі, як ви бачите зверху, є певна логіка проходження цих статусів у заявці. Тобто, якщо ми позначимо інфовіконце на наступному статусі, ми бачимо, які саме дії необхідно зробити для того, щоб заявка перейшла на наступний статус. Відповідно, ці статуси є шаблонні, або ж ви можете кастомізувати етапи проходження цієї заявки відповідно до своїх потреб і бізнес-процесів, які є саме у вас. Наступна проблема та біль, про яку ми поговоримо, це затримки через погано спланований маршрут. Запізнення з доставкою – це доволі типова ситуація. Буває, машина виїхала невчасно або поїхала неоптимальним шляхом, і в результаті вантаж прибув із запізненням. Причин може бути декілька: маршрут проклали неправильно або не врахували зміни, якісь ремонти доріг, затори. Без спеціалізованого інструменту логіст планує рейс на око і в кращому разі стежить за маршрутом вручну через Google Maps. Будь-яка зміна, новий вантаж, дозавантаження чи, скажімо, аварія на дорозі може бути не врахована вчасно. Часті затримки підривають довіру клієнтів, компанія отримує скарги, а іноді й штрафи за просрочення.
А рішення нашої системи Soft4Trans – це модуль рейси та інтеграція з картами. Щоб уникнути таких ситуацій, в нашій системі автоматизується планування маршруту. В системі є модуль рейси, який інтегрується з картографічними сервісами. Це може бути OpenStreetMaps, це може бути Google Maps, різні сервіси з використанням штучного інтелекту, такі як zoho, наприклад. На етапі створення рейсу диспетчер будує маршрут прямо в системі, обираючи оптимальний шлях для доставки. Якщо ж обставини змінилися, наприклад, клієнт додав нову точку доставки чи виник затор, маршрут можна скоригувати в режимі реального часу. Система підкаже актуальний маршрут з урахуванням пробок та відстані. Індивідуально до кожної заявки ви можете додати проміжні точки, точки початку, виїзди, точки фінішу, повернення на базу. Це може бути як кругорейс, так і інші типи. Ви можете створювати шаблони в цим маршрутів, і вже безпосередньо в модулі рейсу ви будете бачити, який маршрут індивідуально у кожній заявці. І якщо ви інтегруєтеся із системою відображення карт, ми це все будемо виводити на окремий інтерфейс відображення, де ви будете бачити ваш маршрут. Так само ми інтегруємося з будь-якими GPS-системами моніторингу, отримуємо дані телеметрії, і на початок маршруту в системі буде показано показники одометра, залишку палива, відповідно, система розрахує витрати палива, середні витрати, і цю всю статистику ви зможете переглядати як індивідуально по рейсу, так і переглядати за потреби індивідуально по автомобілю, тобто середні або по водієві, середні витрати палива за останні, наприклад, скажімо, 10 рейсів. Хаос у процесах. Кожен працює по-своєму. В багатьох компаніях відсутня єдина усталена схема роботи. Наприклад, один менеджер обробляє заявки по-своєму, інший якось інакше, хтось записує контакти клієнта в телефон, інший в блокнот, хтось погоджує ціну з начальством електронною поштою, а хтось усно. В результаті маємо хаос, різна логіка дій у різних менеджерів. Це ускладнює контроль і навчання нових співробітників, призводить до помилок і нерівномірного розподілу навантаження. Керівник не може бути впевнений, що кожна заявка опрацьовується належним чином, бо кожен веде її по-своєму. Якщо ключовий співробітник захворіє або звільниться, його клієнти можуть просто зависнути. Я думаю, багатьом знайома така картина. А в нашому ж рішенні у нас всі процеси та Всі процеси, ролі та статуси є шаблонними. Тобто ми впроваджуємо єдину логіку роботи для всіх співробітників. Система дозволяє налаштувати типові шаблони бізнес-процесів, наприклад, стандартизований набір етапів обробки заявки, прийняту, там, погоджену ціну в дорозі, в роботі, виконано і так далі. Для кожного етапу можна визначити відповідального за роллю, тобто в системі чітко налаштовані, хто які дії виконує. Також у нашій системі є можливість розподілити заявки між співробітниками за певними правилами, наприклад, за регіонами, за завантаженістю, за навантаженням співробітника, щоб ніхто не був не зайнятий. Усі співробітники працюють у єдиному інтерфейсі з однаковими статусами і формами, що вирівнює самодіяльність і хаотичність. А відповідно до всіх шаблонів у нас є окремі бази даних, тобто є модулі компаній, вони можуть бути призначені відповідальної особи, тобто будуть показані тільки певні ролі в системі. В компанії є контактні особи, де ви можете додавати їх безліч. Вся інформація необхідна по юридичним особам, тобто картки юридичних осіб, а відповідно до компанії, це можуть бути як внутрішні, так і зовнішні компанії. Друковані форми, тобто генерація документів, ви сюди можете прикріпляти, долучати документи за бажанням і за категорії, і відповідно, як ми працюємо з якими заявками саме по цій компанії. Тобто, які заявки ми вже виконали, які у нас зараз в роботі, все це ви можете переглядати і, відповідно, з модулю компанії відразу можете подивитися конкретну заявку, вибрати конкретну заявку, проаналізувавши їх. Контактні особи для юридичних мають окремий блок для легшого контролю, але всі вони зв'язані саме з модулем компанії, тобто прикріпляються за відповідальною особою та за компанією, до якої вони закріплюються. Складність сформування звітів – наступна проблема. Наприкінці місяця або кварталу приходить час оцінити підсумки, скільки перевезень здійснено, скільки заробив, яка продуктивність, які клієнти дали найбільший обсяг. Якщо у вас немає якоїсь BI-аналітики, системи або аналітичного модуля, звітність зберігається вручну, логісти та бухгалтери експортують дані в Excel, зводять таблиці, будують діаграми, перевіряють формули. Це займає досить багато часу і сил. До того ж є ризик помилок при створенні таких таблиць. Дещо не врахували, десь щось формула неправильно, в результаті керівництво отримує звіт із запізненням на тиждень і не зовсім точні. А хотілося б натиснути кнопку, одразу побачити основні цифри. Без сучасної системи це майже неможливо. В нашому рішенні Soft4Trans вбудований модуль звітів і аналітики.
Має інструменти звітності, які дозволяють формувати різноманітні звіти буквально в кілька кліків. Є набір стандартних шаблонних звітів, це може бути звіт по прибуткам, кількості рейсів, клієнту, складу автопарку тощо, які система може авто оновлювати, тобто всі дані будуть потрапляти в звіт в режимі лайву і на задану дату або, наприклад, по команді. Дані в цих звітах завжди актуальні, бо вони тягнуться прямо з оперативної бази нашої системи. Крім того, якщо потрібна кастомна аналітика, ми можемо інтегрувати наше рішення із BI-платформами, наприклад, з Power BI. Але часто достатньо і вбудованих можливостей. Будь-який звіт можна експортувати в Excel або PDF для подальшого використання чи презентації. Таким чином, формування звіту перестає бути тижневим проектом, а система зробить 90% роботи самостійно. Як приклад, в системі у нас є звіт по рентабельності вантажних автомобілів, тобто тут зберігається вся необхідна інформація по автомобіль з моменту його покупки або заведення в систему, зберігається загальний пробіг, норми витрати палива, кількість палива загалом. За потребою ми додаємо додаткові графи, тобто ви бачите всю інформацію по цьому автомобілю з моменту його створення, з моменту його покупки, і бачите, коли цей автомобіль вже почав приносити кошти, коли він вже відбив, так сказати, себе, і які показники при цьому в порівнянні з іншими автомобілями. Наступна проблема – це повільне створення нових клієнтів або додавання нових автомобілів. Ще один нюанс: припустимо, у вас з'явився новий клієнт, і його дані треба внести в систему, створити картку компанії. Або ви придбали новий автомобіль в автопарк і хочете додати його в облік. В деяких системах для цього необхідно переходити в окремі довідники, вручну заповнювати десятки полів. Менеджери часто відкладають це на потім через складність і потім працюють з неповними даними. Відволікатися на тривале заповнення форм ніхто не любить. Як наслідок, частина клієнтів може взагалі не бути заведена в CRM. Працюють на чернетках. Або інформація про автомобілі не актуальна. Це впливає на облік і на аналітику. Хотілося б мати можливість додати нового контрагента чи авто швидко, без зайвих бар'єрів. В нашому рішенні швидке створення записів плюс інтеграція з зовнішніми базами. Ми робимо процес додавання нового клієнта чи об'єкта оптимізованим для швидкості. По-перше, в самих модулях заявок рейсів передбачено швидке створення пов'язаних довідникових записів. Наприклад, вводячи нову назву, менеджер може одразу, не покидаючи форму, додати нового клієнта або машину, якщо їх ще немає. В базі система дозволяє це зробити в контексті. По-друге, реалізована інтеграція з сервісом YouControl та іншими довідниками. За потреби можемо відразу до двох та більше інтегруватися для автоматичного заповнення реквізитів компанії. Достатньо ввести код ЄРДПО клієнта, і система автоматично підтягне необхідну інформацію із системи. Так само інтегруємося з Lardi, тобто ми можемо вставити посилання, підтягнеться вся необхідна інформація, і відповідно за кодом ЄРДПО підтягнеться вся необхідна інформація із YouControl при створенні компанії, при створенні юридичної особи. Відповідно, відразу заповниться уся необхідна інформація. І так, ми розглянули ключові виклики, з якими стикаються логістичні, транспортні та експедиторські компанії, і побачили, як наше рішення допомагає ефективно їх вирішити. Від впорядкування заявок і маршрутів до автоматизації документообігу, фінансового контролю та клієнтського сервісу. Важливо відзначити, що впровадження такого рішення дає не лише вирішення окремих проблем, тобто болей, а й комплексний ефект. Бізнес стає більш прозорим, керованим, продуктивним, у вас з'являється більше можливостей для інтеграції, додавання аналітики, впровадження штучного інтелекту, всі дані вже у вас будуть готові, і подальші кроки для розвитку будуть відкриті. Ми підходимо персоналізовано до кожного клієнта і ще раз нагадаю три варіанти співпраці з нами. Це коробкове рішення, швидкий старт з готовою системою, ліцензія з налаштуваннями, тобто індивідуальна адаптація для вашої компанії, і доопрацювання під бізнес, більш глибока персоналізація, яка дозволяє враховувати всі ваші специфічні запити. Завдяки цьому ви не втрачаєте час на кошти створення софту з нуля, а отримуєте вже перевірене рішення, яке доповнить ваш бізнес. Якщо ви хочете побачити, як наша система може працювати саме в вашій компанії, залишайте заявку, ми підготуємо для вас персоналізовану демонстрацію.